Вітаю, друзі! Наш канал росте, нас вже десять тисяч майже. А, і в нас з'явилася можливість для вас, глядачів, стати спонсором каналу. Що це вам дає? Є три рівні спонсорства. Перший рівень – це ранній доступ. Тобто ви будете бачити відео за декілька днів до того, як вони будуть опубліковані для усіх бажаючих. Це найдешевший рівень, він коштує як одна філіжанка кави. Тобто ви можете пригостити мене кавою. На другому рівні ви отримуєте доступ до відео тільки для спонсорів. І це буде вже не десять-п'ятнадцять хвилин, це буде записи лекцій сорок-п'ятдесят хвилин, навіть декілька годин. Це ексклюзивний контент, він більш ніде не буде публікуватися. І на третьому рівні ви отримуєте усі переваги попередніх, а також ви отримуєте в подарунок ось такий кравджек з нашим логотипом. Це гаманець, який може використовуватися для самозахисту. Приєднуйтесь, ставайте спонсорами. Якщо ви вважаєте, що я не дарма роблю свою роботу, мені буде дуже приємно, якщо ви підтримуєте наш канал. Дякую, тренуйтеся, життя бентежне.